И всем привет! Ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо спідранити п'ять ночей з Фредді. Як, як ви бачите, я вже спідранив його. Якщо ви думаєте, що, типа, що я, е, як с- я буду спідранити, типа, так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Не-а. Ну, у мене нема вебки, тому я сижу так. Ну, короче, погнали, нова игра. Давай. Я буду чуть-чуть читерить, прям дуже чуть-чуть. Дивіться, як в книжці писало, там можна, щоб скіпнути ночь FNAF один, S D плюс. А ну, S D плюс. Це работает. Йо, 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 йо. Я так можу проспідранити даже двадцять, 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 двадцять мод. двадцять на чотири можу. Дивіться, дивіться. Ночь почнеться зразу і спідран. Все. Изи-пизи lemon squeezy. Я на вас надену резинку. О, нормально. Желтый экран чуть-чуть. Давай, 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 загружай. Загружай. Резиночка прикольная. Сюда! Все, ночь не успела прогрузить аниматроников. А я уже выиграю с вами. Сюда. Сюда. С Д плюс готовы? Давай. Все. Ночь чотири завершена. Фух. Це було так складно. П'ята ночь, фіналка. Все, найшвидший ночь п'ять. Зачитай челлендж, попробуй не умереть в FNAF один. сто двадцать баксов за просто две минуты. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Э! Э! Чё? Так, стоп. Играть. Так, все. Перезаходимо і цей. Тепер шоста ночь. Найшвидше шоста ночь, що я буду грати в мире. Дивіться, дивіться. Вона не встигне загрузитися. Все. Аніматроніки не появилися, а я уже.
Э, опять? М. Подтвердить играть. Ого. Так. Custom Night. Надо усіх двадцять. Чпун, чичичунь, Фредді Фазбер, ор, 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 када пун. Короче, тисяча дев'ятсот вісімдесят сім. Подивимося, чи воно зв'язано з укусом вісімдесят сім Фоксі. То був Голден Фредді, але я не встиг среагувати, а він уже бабах мене. Ну, короче, треба тепер реально двадцять на чотири мод. Ну, двадцять, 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 двадцять. Запустіть мене в игру. Я зламав игру, надо СД плюси ті. Ні, не получится. Э, Шо? А, пада. А це должно случиться? А... Бонни, можешь вылезти з мого екрану? Е, Я не знаю, що сказати. У мене... Баль. У мене лампа виключилась, підожди. Лампочка, включись. Ура. Так. Все. Пять ночей Фредди Custom Night. Сейчас, дивіться, пробіжимося по аніматрониках. Гі-гі-гі-гі-гі. Фо, двадцять, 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 двадцять. Дивіться. двадцять, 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 двадцять. Спідран в трьох секундах. Погнали. Коли ночь загрузиться, ми прям будемо в офісі, игра починається. Все. Не пройшло п'ятдесят мілісекунд. Я прошел ночь семь, все честно. Нас Нас уволили за то, что мы читерами были. Це капець. Э, включить? Ну ладно. Так, а тепер, е, тепер воно там завжди на Custom Night ставило, ставило, там тільки один три. А!
Ну що происходит? А, отак ми, да? М, хорошо. Так, тепер давайте зайдемо в Custom Night, тому що там всегда, всегда, коли ми заходимо, дивіться, один три три три, один три три один. А що, а що буде? Сьома ночь. Ну давайте проспідранимо її швиденько. Бо у нас тільки часу. Ух. Все. Ви си йо. Нас опять. у- А. Э. Ну ладно. Короче, і сейчас ми будемо грати по-реальному. Ми тепер пройдемо усі сім ночей з Фредді Фазбер. Охранник в пиццерии Фредди Фазбера э, с двенадцати утра до, си- э, до шести утра. Ну ладно, я всего лишь тут буду сидеть целый день. Ура, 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 ура. Ну, короче, вер... О, ночь один. Як я знаю, якщо не активувати карт... Е, ка... Якщо не активувати карти, ну, монітор наш, то Бонні не прийде з Чікой. А значить, це просто чит-код. Ладно, новая игра. Опять. Охранник в э, миллисекунде. <coughs> Окей. Перша ночь. І я скіпну цей весь процес, тому що, щоб ви знали, це буде дуже довго чекати, типу, поки настане п'ять утра. О! Все. Easy peasy lemon squeezy. Я просто сидел в офисе, ничего не делал. Смотрел, бупал носик Фредди. Друга ночь, друга ночь, друга ночь. Тут нам придется активировать камеры, но все равно. Давайте активируем всех. Покликаем чуть-чуть, покликаем. Э, камера два D. два B получим Golden Freddy сегодня. Оп, все. шість у три А. Третя ночь. Друга була складненька, чуть, но третя буде ще складніша. За що мені це? Ладно, активируем сразу камеру. Фоксян! Уже Бонні двигається. Чи хто? Чи хто, хто, хто? Чіка. Фонгай не заговорив, куди пішла куриця.
Він губ-губе. Фоксі, заткнись. А, ось ця курка. Зустрінемось, получається, в шість утра, як завжди. Оп! шість утра. Ура! Четверта ночь. Ух, а мені страшно йти на камеру. Чіка двинулась! Уже! Я тільки загрузився. Це нормально? Чи Фоксі? Фоксі нормально. Всі остальні теж. Заткнись. Може, тепер прийдеться мучитися ще пару часов. Зустрінемось в шість утра. Опа! З п'яти утра до шести утра. Так, тепер спідраним ночь п'ять. Зустрінемось в шість утра. Наконец! Ви б не зна... Ви б знали, що там було. Капець, Фоксі бігав стільки разів. Ну я це роб... зробив ради ста двадцяти доларів. Ох. Тепер виключаємо, да, мою гру. Фредді Фазбір. І грати. Опять. В, ше... В шосту ночь там більше страдань. Шоста ночь. дванадцять утра, шоста ночь. Фух. Дай мені Бог сили. Ура! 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 Я вижив від них усіх чотирьох. Та-та-ра. Ох, ура! Все, тепер можете реєструвати мою гру, да, будь ласка. Дякую. Давай, можна? Дякую. Сьома ночь. Так, ще й двадцять двадцять. Фух. двадцять. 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 І двадцять без читов. Фух, це буде складно. Дуже складно. Складніше всіх ночей просто з'єднаних. Це буде капець. Пожелайте мені удачі. Дивіться, дивіться, вже двинулись усі. Ні, ще не двинулись. Фоксі, ні? Чіка! Зустрінемось. Да, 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 да.
Я виграв, я виграв, я виграв, я виграв. І мене уволили. Мені пофігу, дякую за виселення. Ура! Короче, ребята, якщо вам понравилось це відео, ставте лайки і підписуйтесь. Всім удачі, всім пока!